Ну, да, табло тут, чесно, в жахливому стані. А кнопка як в Отіса майже. Це у нас ліфт IZAMET, якщо що. На таблі абсолютно нічого, нічого не видно. Чесно, шиплю в жахливому стані. Ш, бля, що він такий медленний? А не поїхав уже. Чесно, чесно, мене такі ліфти роздражають, які мають по цих дві. Ладно, поїхали. Да, ну і стан, чесно. Ліфт IZAMET у нас. Ну, стан такий жахливий, чесно. Як не хочу фокусуватися мій телефон. О, вже так краще. Ну да, ліфт, чесно, в такому жахливому стані у нас. Із IZAMET дві тисячі чотирнадцятого чи дві тисячі п'ятнадцятого року у нас. На чотириста кілограм у нас всього лиш ліфт. Господи. Йой. Йой. Що таке? Що? Що таке? Що він пікає? Що він пікає?
Фу, приїхав. Десь там є там. Поїхали. Блін, ну, ну розванталений ліфт. М? Поїхали. Да. Ну такий ліфт, чесно. Ну, такий ліфт. дві тисячі п'ятнадцятого року вже в жахливому стані. Ну, знаєте, ну це культура мешканців, така культура. Блін, ще й з такими страшними звуками їде. Ось такі дверки у нас. М? А якщо що, тут ще відеоспостереження стоїть вдобавок, якщо що. Блін, не хочу фокусуватися на телефон. Таке табло у нас ще тут. У нас ліфт.